Розкажу у відео, чому пенсійні справи є одні із найпростіших, проте багато юристів не хочуть ними займатися, бо вважають їх дуже складними. І якщо ви виходите на пенсію, то зрозумійте, що очікувати в тому випадку, якщо маєте на меті поборотися за свою пенсію з державою. Чому ці справи прості? Спочатку розкажу. Тому що тут немає свідків за загальним правилом, не проводяться різного роду судові експертизи. Більше того, навіть судових засідань у великій кількості справ з даної категорії не проводяться. Проста письмова форма і все. Але чому ж справи вважаються рядом юристів складними? А все тому, що, як ви розумієте, клієнти по цим ситуаціям – це люди, які вже у віці. У них є, можливо, певною мірою когнітивні такі відхилення. Буває, вони телефонують кожні півгодини, бо забувають, що вже телефонували перед цим з цього ж самого запитання. Ну, старість, як ви розумієте, не молодість. І це напружує юристів, напружує адвокатів, і вони намагаються не брати ці справи у роботу, бо адмініструвати їх дуже складно. Тобто вести нібито і просто технічну складову питання, а от організаційно це як носити там якісь мішки. Уявіть, що до вас телефонують люди, яким там 80 років, кожні півгодини, буває, питають одне й те ж саме, і так декілька у вас таких може бути клієнтів, а то й десятків клієнтів, які кажуть, що щось ви там, можливо, некоректно зробили, бо вони в інтернеті прочитали, скидають якісь там, можливо, якщо вміють користуватися інтернетом, якісь ссылки на якісь там рекламні статті в інтернеті і кажуть, ось, дивіться, отак правильно. І це дуже нервує юристів, особливо тих, які мають значний досвід у супроводі цих справ. Тому, як ви розумієте, така от основна теза – це потрібно тренувати свої когнітивні здібності, щоб і в 90, і в 100, і в 150 років бути молодим, якщо не тілесно, то не допустити дряхління мозку. Інакше деякі люди не будуть з нами вести діалог і комунікацію, навіть не скажуть нам про це. Ми просто будемо в ізоляції такій комунікаційній. Коротше кажучи, це така певна біда людей, які уже у віці. Хоча буває, я бачу, що і молоді люди, які там однотипно щось там клікають на екран телефона, дряхліють, там старіють мозком набагато швидше. А буває, людина 90 років ще й управляє компанією, є в неї там ноутбук і керує підписує договори, ну і так далі, і тому подібне. Є у мене і такі клієнти, до речі. І вони не пенсійні справи замовляють, надавати консультації і юридично супроводжувати. Тобто, до чого я веду, що є приклади людей, які навіть у такому віці пенсійному, умовно пенсійному, дадуть фору ще тим молодим 20-літнім набагато більше. Ось причина, чому багато юристів, повторюсь, чому? Тому що адмініструвати ці справи складно, і багато юристів не хочуть взагалі вникати в цю категорію справ, і тому ними займаються або ті, хто був юристом у пенсійному фонді, або ті, хто працював в адміністративних судах. Ну, для них це звично, сотні, скоріш за все, а то й тисячі справ через них пройшло, вони вже одразу бачать, в чому там нюанс, але все одно, да, навіть вони напружуються, коли до них приходять люди, кажуть, що давайте в офіс зустріч організуємо. І це доволі в наш час так проблематично. Тим паче в прикордонних містах, прифронтових пересуватися містом непросто. Зокрема, в Харкові у нас, ну, в ряді випадків, я не знаю, як там мої колеги проводять зустрічі в офісі. Але, ну, є як є. Тому, які можуть бути поради, як зробити краще? Якщо ви вже у віці і, можливо, хочете ефективніше до цього підійти, попросіть ваших дітей зайнятися цим. Нехай вони зателефонують і скажуть, що вони будуть організаційно супроводжувати це питання, і адвокат так швидше, ну, за моїм досвідом, погодиться допомогти. Або зрозуміти, що немає сенсу кожні там 2 години телефонувати адвокату, щось там уточнювати, писати, ну, бо це його хліб, і він уже давним-давно, скоріш за все, цю категорію справ навчився вести. Можете зателефонувати для початку декільком адвокатам або написати в месенджері, які знайдете в інтернеті, подивитись, хто вам там краще відповів швидше, адекватніше, повноцінніше, ну, до того і звернутися. А потім просто надати все, що потрібно адвокату, і забути про цю ситуацію, допоки там вона не вирішиться. Ви можете навіть передбачити, що на самому початку запропонуйте адвокату, що будете цікавитись у нього про хід справи, до прикладу, раз на тиждень по середам. Запитайте, чи можна так? І одразу скажете, відволікати вас не буду, по середам буду нагадувати про себе. Скоріш за все, адвокату сподобається такий підхід діловий до справи, бо адвокат про процедури, або там раз в 2 тижні. В принципі, такі ось поради, щоб ви, ну, ефективніше досягнули тих результатів в бою за пенсію. Якщо у вас ще якісь є нюанси, коментарі, то залишайте їх під цим відео. Якщо ж потрібно посудитись, то знайдіть мої координати в інтернеті, напишіть мені, і я або хтось із членів моєї команди візьметься і за вашу ситуацію. Бережіть себе.